Нині Міша у нас розбирається. Наче ніхто не розбирався при початку відео.
Рожайся.
Мішки, ми довго чекали теж такого ідіота, як і ми. Коли <laughs> прийде це зробить. Киньте телефон у лунку.
Саня, держи, тримаєш, ти все тримаєш.
Ти Ваня геній. Ваня геній.
Ай, Мішку, давай.
Склався компанію.
Я запечатляю. Вогню. Це тепло на дворі.
А, да.
Так. А там
Чекай, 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 чекай.
Фоток.
А що по драбині треба йти?
Драбину, драбину.
Так, да.
Да.
Ванька, подержи драбину, Мішку.
Перехрестився три рази, упнув.
Батько, в сторону.
Мішка по драбині.
Батько. Батько.
Доброго дня. Пан Іван, щастя, здоров'я, з праздником вас. А ді Мішка зайчику окунається, третій раз пішов. Мішка перехрестився!
Три рази!
О, оце де, пан, де ви? Я казав, проси.
Ай, молодець!
Алло, три рази ура! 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 Мішка молоток, Мішка зайчик вообще бомба зробив цього. Пан Іван, щастя, здоров'я. Мішка, щастя, здоров'я.
Добре, добре, добре.
Що, де ви є? Та що, а не їдеш сюди? Ну гай, давай, давай, ми чекаємо, пан Іван. Давай, ми тут, щастя, здоров'я. Ми чекаємо, Ванька. Точно чи ні? Все.
Після тої води тут
Та давай, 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 кажи, що ми чекаємо, ми нікуди не їдемо, давай. О, та ще там народ їде, їде, ей! Федя, Ваня довгий, Миронюк
Маємо що знімати.
На, блядь, перехвачуйся.
їде.